Швидкожер влаштовує весняне прибирання. Написала Сюзан Креллер, ілюстрації Сабіни Бюхнер. Швидкожер сердився так голосно, як це можуть лише монстри та шаблезубі тигри, бо його розбудили балакучі дрозди, а до них долучилися бруньки, що розгортались, і яскраве вранішнє світло, жовте, наче банановий пудинг. «Нечувано», – буркотів швидкожер. Весна завжди була найнеприємнішою порою. Сонячні промені підступно падали на його акуляче синє хутро. У трамваях з'являлись огидно задоволені люди, співали весняні птахи, і навіть контролери перевіряли квитки, посміхаючись. Але найбридкішим він вважав жовтопудингові ранки, як от сьогодні, коли швидкожер занадто рано прокинувся, роззирнувся і злякано закричав: «Час братися за весняне прибирання!» Він рикнув ще раз, почистив парочку зубів і засукав рукава. А втім, у нього не було сорочки, не треба сприймати все буквально. «Капітан прибирання, втеча неможлива», – подумав швидкожер і узявся до справи. Зазвичай прибирання у монстрів починалося з розбирання колекції поштових марок, перевірки запасів промокашок і фотографій улюблених монстрів. Швидкожер перерахував промокашки, відсортував марки за кольором, а фотографії монстрів за кількістю зубів. Потім усе відклав і вирішив відпочити пару годин. Прокинувшись, він узявся за плакати вождя Штруделя. Швидкожер навколо склав їх у стосик, так, щоби вираз обличчя вождя з кожною фотографією ставав усе розлюченішим. А ще він струсив пилюку зі своєї колекції пір'яних головних уборів. А що монстри не бояться важкої роботи, швидкожер вирішив перевірити, чи деталі його конструктора все ще пасують одна до одної. Потім він усе відклав, плакати, пір'я і конструктор, і приліг подрімати просто на підлозі. А прокинувшись, він продовжив, відполірував каштани, прослухав усі диски, переміряв старі краватки і знову все відклав.
Фух, нарешті стемніло. Швидкожер знесилено оглянув кімнату. Він сподівався побачити, як багато зробив за цей час. Пильно роззирнувся довкола і виявив, що нічого не змінилося. Власне, йому вдалося зробити тільки одне – зібрати всі свої речі до однієї величезної купи. Було вже надто пізно, аби хоч щось привести до ладу. Коли він це зрозумів, то розлютився, дуже розлютився. Швидкожер підійшов до купи і почав сваритись. «Ти, дурна промокашка!» – гукнув він загнутому кутику. «Ти найбільший негідник з усіх штруделів!» – прокричав він до свого улюбленого вождя, але навіть від цього ладу в кімнаті не додалося. Швидкожер позадкував і хотів продовжити сваритись, аж тут помітив, що всередині величезної купи речей утворився вхід до печери, справжньої печери з промокашок і пір'я, конструктора і каштанів, краваток і повного щастя. Такої, як швидкожер давно мріяв збудувати, саме такої. Швидкожер щиро засміявся і миттю заліз у печеру. І якщо він щось і зрозумів, то ось що. Весна – найкраща пора для відкриттів. Друже, а чи ти знаєш значення слова «позадкувати»? Позадкувати – це трохи відійти назад, піти задом. Це слово означає рух у зворотньому напрямку, назад. Наприклад, уяви, що ти граєшся і хочеш дійти до стіни, але потім ти вирішив позадкувати, щоб дійти до іншої іграшки, яка лежить позаду тебе. Пропоную завтра зустрітися з новою історією про монстра Швидкожера. На все добре. До зустрічі!